Всім привіт! Ви на каналі Resonance, і сьогодні ми розбираємо е, ось цю статтю, ми на неї стригерилися. Значить, е, це типа, типа якась аналітика, щось в такому дусі. Значить, тут пишуть про те, що MANA виходить, е, може виходити з довготривалого ведмежого тренду, е, що зараз вона торгується близько тридцяти двох центів, тоді як нереалізована ціна становить шістдесят сім центів. Значить, я ось довго, довго досить намагався зрозуміти, що таке нереалізована ціна. Мені здається, що це вони якусь машку, ну, типу moving average якийсь накинули, сковзну середню. І, і якби, але е, ніякого... Але, коротше, вони нічого не додали, тому окей, пропустимо це. Ну і да, вони пишуть, що це вважається ключовим рівнем опору, бла-бла-бла. І також ще якийсь тут пише про якийсь індикатор, Net Unrealized Profit Loss, що він досяг дна, як і ця аналітика. Значить, е, що може свідчити про завершення циклу падіння. Також інші on-chain метрики показують перехід, ну, прихід нової ліквідності та повернення спекулятивного капіталу. Де? Де? Ну, що? Ну, покажіть щось. Так, далі. Аналітика з Аль... Altrac порівнює теперішній етап з вісімнадцятим-двадцятим роками, коли MANA довго консолідувалася перед зростанням. Висновок. MANA ще не пробився вгору, але зростають ознаки відновлення та можливого початку нового бичачого етапу. Ну, така фігня. Так, ладно. Е- Ми на це стригерилися, ми такі, окей, все зрозуміли, MANA потужна, не треба, коротше, дивитися далі. Значить, давайте по мані подивимося. Відповідно, почнемо з того, а що таке взагалі оця MANA? MANA – це токен проекту Decentraland. Це децентралізована три де платформа віртуальної ре- реальності на блокчейні Ефір. Значить, в ній можуть користувачі купувати віртуальні ділянки землі, ну, у вигляді ен еф ті, будувати на них різні ігри, бізнеси, мистецькі об'єкти, монетизувати контент, тобто оренда, реклама, продаж предметів тощо. Значить, два основних токени – це MANA, і ар сі двадцять, ну, внутрішня криптовалюта, і внутрішня криптовалюта Land. Значить, це ен еф ті, віртуальна нерухомість у мета-всесвіті. Один Land токен – це шістнадцять на шістнадцять метрів у грі. Окей.
Так, можна, ділянки можна продавати, об'єднувати райони в райони чи здавати в оренду. Ну, давайте так. Ідея з'явилася в п'ятнадцятому році. ай сі о зробили в сімнадцятому році, зібрали двадцять чотири мільйони, в дев'ятнадцятому році закрита бета і в двадцятому публічний запуск. Мета всесвіт складається, ну, як тут написано, з дев'яноста тисяч е- ділянок Land. Є там кіберрайон Аерія. Е, ну, коротше, таке щось. Е, давайте тепер подивимося, ну, типу, для того, для того, щоб ви зрозуміли, як воно все виглядає, воно виглядає плюс-мінус якось ось так. Тобто, е, ну, мета всесвіт. Поїхали далі. Так, значить, стосовно токену. Значить, токен, токен, токен. В нас розлок буде відносно, ну, вони постійно, відбуваються постійні розлоки, кожен місяць потрошку, і ми бачимо, що не супер суттєва кількість емісій з'явиться на ринку до тридцятого року. Тобто, ну, вона з'явиться, але ще раз, вона не супер суттєва. Тобто, це не якийсь там вау, супер багато тої емісії. Так, далі. Також я тут подивився, що... Секунду, вам видно. О, да, щоб вам видно було. Ось е, з часом, бачите, депозити. Депозити і виводи. Найбільша кількість депозитів була зроблена за весь з сімнадцятого року. Зараз, секундочку, зверніть увагу, ось тут написано сімнадцятий рік. сімнадцятого року найбільша кількість депозитів була зроблена з битфинекс, і ось битфинекс це е, important. Е, mana will be delisted from битфинекс. Тобто з біржі її деліснули. Е, тому, якби на битфинекс даних ми не подивимося, подивимося їх на Binance, бо на Binance наче як найбільша кількість виводів, потім Coinbase, але в цілому ще раз будемо дивитися на Binance. І перше, що ми будемо дивитися на Binance, це стейкінг. Значить, стейкінг у нас двадцять нуль двадцять два, взагалі ні про що, тому немає розгляд... ну, немає сенсу розглядати. Давайте так ще раз повернемося до гри і зрозуміємо, що типу, нам дуже важливо, щоб е, ця, е, в цю гру грали е, якомога більше людей. І вони не просто мають грати в цю гру, вони мають ще щось купувати, щось продавати, обмінюватися, тобто реально створювати е, ось цей об'єм транзакцій для того, щоб і підвищувати, ем, і підвищувати е, корисність токену. Тому нас цікавить в цій грі саме онлайн, бо тільки онлайн вирішує все, бо онлайн це люди і так далі. Ну, в даному випадку онлайн все вирішує. Значить, я тут подивився на декількох сайтах, ну, в них це веб-гра, там в них є додаток, але я вирішив подивитися для початку просто По сайту. Значить, по сайту пише, що в них зменшується кількість користувачів, якби, і в цілому не так багато органічного трафіку. Наче. Але ось на цьому сайті показує, що в них кількість трафіку зростає. Мабуть, це рекламний трафік, ну, хоча Total Visits, коротше, я не супер в цьому шарю, але бачу, що в них ось тут конкретно трафік зростає. Плюс також я бачу, що велика кількість учасників з США. Але кількість трошки зменшилася, а от з е, Південної Кореї збільшилася прямо на шістсот відсотків, на сімсот відсотків. Тому якби згідно ось цих, ще раз, цифр в мене немає конкретно, але згідно цих даних, азійський, азіатський регіон, там збільшується інтерес конкретно до Decentraland. Так, значить, е, ну, як ми бачимо, що більшість грає це молоді люди, більшість чоловіки. Так, ну це вже типу таке, не так важливо. А, так, тепер давайте подивимося, що у нас відбувається з ціною, бо, перш за все, ми хочемо заробити на зростання е, токену. І ось тут, е, ось тут в нас з'являється, значить, стосовно бичачого тренду з двадцять першого року, я, типу, а ось це тоді що? Ну, типу, ось ці аналітики диванні в цих статтях мені так подобаються. Ну от, коротше, суть в тому, що у нас був ось цей пік, після цього консолідація, ем, ось це можна назвати консолідацією, і ось це вже е, пошук балансу. Десь ось так, ось так, і да, десь досюди. Ось тут десь можна сказати, що плюс-мінус <clears throat> у нас почалася е, якийсь рух по формуванню позиції, по формуванні позицій. Чому? Тому що зверніть увагу на ось тут, конкретно в цьому діапазоні, наскільки суттєва волатильність. Ну, це дуже висока волатильність. А ось тут вона вже маленька, набагато менша волатильність. Волатильність тут зменшилася, плюс тут у нас з'явилися е, покупки, які виштовхували ціну вище. Ось тут продажі, і ось тут, і ось тут всі ці продажі, вони не оновлюють мінімум. Е, і що мені ось, чого я звернув увагу і почав з цієї новини, безглуздої аналітики, тому що я побачив ось це. Тобто в нас на зараз є, ну, зараз поясню, в нас на зараз по багатьох монетах є ознаки дефіциту, і в цілому по MANA дійсно не, не оновлюється мінімум. От. Плюс отут є активність маркет покупок, тобто учасники ось тут викуповували, ну, типу по ринку активно викуповували, тому давайте подивимося, збільшимо цей, цей проміжок. І от зверніть увагу, що дійсно в нас ось тут, на зараз, прям так ось тут особливо щільненько йдемо. Ось тут великі продажі, які не оновлюють мінімум, це в нас валідація. Ось тут я ось конкретно цей шмат бачу як валідацію для long позиції. Тобто я не бачу тут гріда, хоча, ну, до цього, якщо б мені потрапилась MANA, я б побачив тут grid і сказав би, да, лонговий grid, але на зараз я бачу валідацію long позиції.
Ну, напрямкової. Напрям... Чисто напрямкова. <clears throat> Менше таймфрейми роздивлятися, ну, типа, можна. Ах, тут ми теж саме бачимо. Да, зверніть увагу. Ось ось ці продажі. Отут ми не оновлюємо мінімум. В цілому, ну да, типа, ціна знизилася, але мінімум не оновлюється. І ось тут великі продажі, ціна не оновлює мінімум. Е, тому, да, децен, ну, MANA, Decentraland, я її собі додаю в. Я її собі додаю в обране і, і так далі. Так. Е, напишіть, що ви думаєте стосовно MANA, стосовно Decentraland. Типа грали, не грали. І що ви думаєте з токеном? А, ну і да, лайк, підписка, дзвіночок. І також не забувайте, у нас по посиланню в описі є посилання на наше по посиланню. В, в описі до відео в нас є посилання на наш телеграм-канал. Підписуйтеся, будь ласка, щоб не пропускати наші наступні публікації, новини, огляди, розбори, відео, вебінари і так далі. Да, і тут дзвіночок також, підписка, лайк, дзвіночок. Все, все як завжди. Так, а... все, тоді що? Притримуйтеся ризиків і до нових зустрічей.